Кенто Конго Реп 777, кавер на слова Хасана «На її руках». Еє, світло погасне і закриються куліси. Це завжди стає невчасно, ні на що не надійся. Ні до чого шумні гасла, коли складені валізи, і з плином часу домалюються ескізи. Ми просто гості в цьому світі, не інакше. Я не в курсі, що там дальше, скільки щирості чи фальші. З ким заварю кашу, що вважати нашим? Що покаже нам продакшн, жаба це чи кашель? Що буде після мене, мої біти і куплети? Шафа, купе і скелети, мережевий маркетинг. Одне бажання крутиться в думках в той день, коли заснув востаннє, тільки би на її руках. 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 Часто буває, де серпантин, там і кювет. Я зневажав свій гаманець та поважав себе. Я не залазив в усі дири, в мене є хребет. І спокій в все нових очах замінить пафосний тібет. Другу щоку я не підставлю тому, хто підставив. Якби дали другий шанс, зіграв би цю ж виставу. Дав би здачі, як давав, інакше я злукавлю. Бо я, на жаль, такий, як є, та знаєш, що цікаво. Якби забрав весь яд, який дурманив ум. Білі дороги, густий дим і солодкий парфюм. Бо є бажання, яке крутиться в думках в той день, коли заснув востаннє, тільки би не її, тільки би на її руках. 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 Тільки би на її руках, руках. Тільки би на її руках. Тільки би на її руках, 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 руках. Тільки би на її руках, руках, руках. Тільки би на її руках. Знаю, прийде спокій в серце і в міста. Я побачу твої очі і засну на твоїх руках, на твоїх руках, твоїх руках. Кенто Конго Реп 777.